Да, <laughs> ковшик майже приніс, да.
Зайчики. Трамвайчики.
Привіт, привіт.
Є веселенькі, а є такі, як треба.
О, Альберт, привіт. Ти тут пропустив, що й не що.
Та всі письменники <laughs> Зінаївки. Якщо у кондитера будуть кота зварити, <laughs> звичайно, коржик, да. Як справи? Працюємо. Поета ще нема, ще нема. Він обідався. Він підзаряджається.
Пишет.
Пише, да.
Красиво. Может, что-то не сделала, пока смотрю.
Да, що заморочилась людина.
Ну, я говорю, была в командировке, когда мне было 26.
Ага.
И тоже один паренек, мне 26, а ему 21, по-моему. Ну, то это все зашли там, чайку маленькую попили. Он проводник каких там ко мне. Потом пришел, а он путейцы косили вот это газоны, траву понакидали.
Ага.
Вот. Пришел, горел, плечи обгорели. Вы не можете намазать плечи. Смазываю все.
От так.
Хорошо. Намазала ему плечи. Ну, на кухне именно. Я никуда не выходила, ничего.
Угу.
Посидели, покурили. Он на следующий день такой заходит. Это вам, это ну, тебе, мы на ты. Он бумажку мне записал, тетрадный лист и ушел. Стих.
Нічого собі.
Ага, ну уже точно не помню, как он звучал. Помню, что заканчивалось тем, что не думай, что веду себя странно. Все это для тебя, Светлана из вагона ресторана. <laughs> Мне эти строчки, <laughs> да.
Нічого собі, клас.
Мне эти строчки на всю жизнь запомнили, мне так смешно было. Ну, приятненько. Потом еще вторую бумажку. Тоже там признал.
От так.
Ага.
Короче, вот я погуляла, деревня. Я никуда не пойду, я сам буду.
Ліана, я схудла <laughs> прямо.
Я буду была жена.
А я в школі теж закохувала старшокласників, писала їм вірші. Ну, я, понятно, що я їм не віддавала, понятне діло. Вони просто для мене такі, як музи просто були, які для того, щоб писати вірші.
Ну да. И мне было лет 16, я последний написала.
На, Сашко, інвалід, без ноги, бачиш.
Не, потом уже когда.
Світлана, що з звуком?
Я закінчила збірничок.
Нічого не знаю.
Я не писала збірник, ну, там всі, понятно, що не всі вони були.
Погано чути. Ну, це другий телефон, бо той заряджається.
От, і після цього я перестала писати.
Все може бути.
Останнє було, по-моєму, чи в 18, чи в 19 років.
А ну, напишіть остальні, звук є чи нема? Ні, не ставила, ні.
Як тільки я його закінчила, все, гештальт закрила, до побачення.
Паша, в тебе є?
Не, меня перло, когда
Да, ні, пряник новий.
я лечилась, меня так прорвало.
Звук як... Ну, це...
Я уже писала космос или что-то.
Блін, це телефон такий. Це старий телефон такий і буде, тому що цей не заряджається.
Ні, я ще війни, бо війна вже почалась, я цю тематику мамі писала.
А что, кто-то ее трогал? Я ж не включала ее.
Ні.
Нет, я что-то.
Бо цей не можу зарядити.
Різдво ожила, да?
Дала о себе знать.
А я своє все чекаю. Це ж те, що я казала, що, ну, планувала ж принести, а вона як не просохла, ну, 3D, її роздрукували на 3D принтері.
Угу.
От, і вона, ну, зарано її віддали Міші.
Ага.
І вона як злиплась трохи. І Міша її назад передав, щоб виготовили.
Було. Світ ще не вирубили, тоді ми летим к вам.
А чувак вже відправляє зараз на позицію. Готовий.
Погано чути.
Як повернеться,
Ну, я либо виключу ефір, звук є, але незвично.
як кажуть,
Ну, цей телефон, <laughs> да, він. Удачі всім. Дякую. Вова, не здавайся. Вітаю, вітаю, вітаю. Цей телефон трохи підзарядить, бо не той. Підзарядю трохи, тоді з цього зайду. Ну, тоді, значить, виходжу. Хоч нік пише правильно, Курск Ростов, як там? Князь. Я вже в рамочці, в мене привілець. Кажуть, звук поганий, Костя. З другого телефона зайшла, то й заряджається, звук поганий.
Норм звук. Ну, потерпіть. Нормально, да? Це й хоч трохи підзарядю. Нічого не чую, Саша. Більш-менш звук. Ну, я поняла. Вона зараз прийде. Щас Ліана прийде. Поставте лайк, чи всього, ну, повиходили, да. Як у трубі. Може бути.
А, про те, до речі, завдяки свою вірша мене один раз відправили на конкурс, і я там познайомилася з Зіною Костенко.
Ох, нічого собі. І ти мовчала. <laughs> Оце да.
У мене навіть десь збірник її підписаний лежить.
Отак. А, в навушниках норм, да? Для кого готуємо? Для внутрішнього замовлення. Звук глухіший. Зараз прийде Ліаночка.
Іду я, тут у Натахи, короче, падає цей лоток мені під ногу. Я тільки успіваю це його підняти, так очі не навернулася. Короче, ну це пиздец. Ай.
Две катастрофы рядом.
Блядь, да. Це по-перше. По-друге, блядь, виходила там одна жіночка, я щось в телефон завтикала, вона як чихнула, я, блядь, її передьорнула.
Я чуєш, я так в коридорах більше не втикаю. Після одного разу, це, коротше, ця вихователька, що тобі ще пряники замовляла, пам'ятаєш, світленька оця.
Ага, Юля, Юля.
Коротше, я збираюся ж виходити на перекур і втикаю в телефон. І тут різко відкриваються переді мною двері, і отак от просто ми в міліметрі одна від одної зупиняємось, а у неї горшочок.
С подарками.
Повний. Повний просто. А така, тобі, каже, тобі зараз повезло.
Це, короче, капець.
Я кажу, на тоненькому.
Просто.
Капец.
І я після цього по коридорах не втикаю, бо ну <laughs> є ризики такі собі.
Не дуже приятно.
Якби да.
Ой, блядь, ну то, що я, конечно, так красиво чуть не навернулась, правда. Ну, тут таке. З ким не буває. А що таке?
Вот эти пряники как будут готовы сразу?
Уже готові, забирай.
И глазуря готова.
І глазуря готова, вже готові, нехай забирають.
Все. Я не знаю.
Тільки кульків у нас нема, Юля, нехай йдуть по мішки.
Аврора у меня тоже. Так, ты сделала им 4 цвета, да, получается?
Да, один 400 грам білий і ті три по 350, це кіло 450, правда, Люба. 1,5 кілограма глазурі.
Мене оце, я перехитрила. Я сьогодні свою удачу поняла.
I'm from Ukraine. Що тут з поверненням?
Ой.
Ukraine, да. Дякую за лайки.
Сейчас попробую з этого зайти. Не заряджався він. Сейчас зайду з цього, тільки я там поставлю. Англійська, привіт, привіт. Персей, ти опять зайшов, я тебе заблокую. Поняв? Від Сашка сердечка летять. Точно, Саша? Щось уже нагрілось, жалко. Так, дивіться, зараз відселя вийду. Сейчас переключится это. Я відселя вийду.